Друзі, мої вітання сьогодні. Блін, рашисти, щоб ви здохли. Є! Слава Україні, шановні підписники і глядачі нашого YouTube каналу STORGOM. Чесно кажучи, я сьогодні хотів зняти відеоогляд на нову портативну зарядну станцію River два Max, але рашисти вносять свої корективи, тому сьогодні знімаємо відеоогляд на новий генератор від торгової марки EcoFlow, і це саме Smart Genergy Dual Fuel. Погнали! Отже, друзі, на нашому YouTube каналі STORGOM є повний відеоогляд про бензиновий інверторний генератор від торгової марки EcoFlow. До речі, це одне із найпопулярніших відео на нашому YouTube каналі. Хто його не бачив, подивіться, будь ласка, посилання буде ось тут вгорі. Так от, під цим відео є дуже багато різних коментів, але один із найпопулярніших – це ціна, скільки він коштує. Для тих, хто неуважний, я завжди в наших відео кажу, що посилання на ту чи іншу продукцію ви можете знайти в описі під цим відео, для того, щоб ви змогли перейти по посиланню і побачили актуальну ціну і його, відповідно, наявність або відсутність. Якщо ж я зараз вам озвучу ціну, то через два місяці або через півроку або рік ціна вже буде неактуальною. І на такі коменти я відписував: він коштує шістдесят тисяч гривень.
Сколько?
Але шістдесят тисяч гривень це було на момент виходу того відео. А зараз він коштує вісімдесят тисяч. І то його на даний момент немає по наявності.
Да ты шо, оху...
Так, я абсолютно з вами згоден, ціна на цей генератор, м'яко кажучи, не дуже низька. Так? І тому я зустрічаю також багато коментів під тим відео, що ого, за таку ціну я можу собі придбати декілька китайських маловідомих генераторів і буду повністю задоволений. Так, я з вами згоден, не сперечаюся. Але навіщо порівнювати якийсь низькоякісний, маловідомий китайський бренд, ну, генератор я маю на увазі, з генератором торгової марки EcoFlow? Цей генератор заслуговує для того, щоб його порівняти з генератором, наприклад, торгової марки Honda, модель там E U двадцять два I T G, в якого навіть нема електростартера, але він коштує, ну зараз я не знаю, скільки він коштує, але на момент зйомок попереднього генератора від EcoFlow він коштував п'ятдесят дві або п'ятдесят чотири тисячі, в той момент, коли EcoFlow коштував шістдесят тисяч. Хоча тут е, присутні електростартери, ще там дуже багато яких технологічних новинок, е, яких в Honda просто немає. Порівняння цього генератора з якимось низькоякісним е, китайським інвертором, це буде подібне десь на порівняння автомобіля Lada Kalina з якоюсь мінімальною комплектацією, так, і топову комплектацію, наприклад, Porsche Panamera.
Ніби і то, і то автомобіль, але їдуть вони якось по-різному, і комфорт при їзді також різний. А скільки коштує цей двохпаливний генератор, я навіть не маю ніякого уявлення, тому що на даний момент він один єдиний в Україні, і то він був привезений для того, щоб EcoFlow презентувала свою нову продукцію. І от я зараз маю честь першим в Україні зняти відео про цей двохпаливний генератор і розповісти про нього вам. Отож, кому цікаво, залишайтесь. А для початку давайте ознайомимося, що входить до комплекту генератора. І так, перше, це ось такий кабель для підзарядки постійним струмом акумуляторних батарей Delta Max і Delta Pro. Довжина цього кабелю складає п'ять метрів. Далі ви отримаєте ось такий інструментальний набір, інструкція по експлуатації, лійка з трубкою, а також ось такий газовий комплект, за допомогою якого ви будете підключати балон з пропан-бутаном до ось цього генератору. Цей комплект складається з газового редуктору і гумового шлангу довжиною один і два метри. І тут я вам маю повідомити, що цей редуктор підходить без проблем до балону з європейським вентилем, ну, балон європейського стандарту. Не те, що він зовсім не підходить до балонів е, зразку ес ер ес ер, підходить, гайка накручується, але з-під неї навіть за допомогою прокладки сифонить газ. У мене якраз такий балон, і для того, щоб звідси газ не йшов, мені е, довелося там дуже багато різних маніпуляцій провести. Тут купа різних прокладок, я їх вирізав самостійно, і тільки після цього мені вдалося добитися того, щоб з-під гайки, з-під цієї не йшов газ. А от на європейський зразок газових балонів воно накручується, під'єднується взагалі без ніяких проблем. Тому, купуючи такий генератор, майте на увазі, що вам потрібно буде ще й придбати балон з європейським вентилем. Тепер щодо технічних характеристик даного інверторного генератора. Всередині знаходиться бензиновий чотирьохтактний двигун модель ер вісімдесят. Працюючи на бензині, даний двигун дозволяє розвивати максимальну потужність даному генератору в один і дев'ять кіловат, номінальна один і вісім. Але якщо ви будете працювати на газу, то цей генератор зможе видати один і шість кіловата в номіналі і один і сім при максимумі. І тут, мабуть, потрібно зробити пояснення, що таке номінальна і максимальна потужність генератора. Отже, номінальна потужність генератора – це та потужність, з якої він може працювати постійно. А максимальна потужність дається тільки на дві-три секунди. І якщо за цей момент таке навантаження не зникне, то генератор просто відключиться від перенавантаження. Ємність масляного картера складає чотириста мілілітрів, ємність бензобаку чотири літри. І, як заявляє виробник, ємності цього бензина достатньо для того, щоб один раз зарядити батарейку Delta Pro і два рази зарядити батарейку Delta Max. Я вам нагадаю, що ємність акумуляторної батареї у Delta Pro складає три і шість кіловати, а у Delta Max один і шість кіловат. Вмикається генератор дуже просто, поворотом ось цього диска в положення ON.
У нас відразу засвічується дисплей з годинами, які може пропрацювати генератор на даному кількості пального. Зараз тут бензину нуль. Коли під'єднуєш газ, то тут з'являється цифра дев'яносто дев'ять. Ну, відповідно, коли заливаєш бензин, то тут уже буде якийсь відсоток пального, який залишається. Зараз тут нуль, тому що тут пусто. А також у нас є кількість напрацьованих мотогодин і кількість ватт електроенергії, які він видає в даний момент. Під самим дисплеєм ми бачимо кнопочку I O T Reset, за допомогою якої ви будете під'єднувати генератор до вашого смартфону. Далі у нас є кнопочка, яка вмикає і вимикає електроенергію на розетці двісті двадцять вольт, а також якщо її утримувати, то ви можете перевести генератор з екорежима в максимальний режим, ну і, звісно, навпаки. Посередині у нас знаходиться ось така жовтенька кнопочка. Це старт. Натискаєте і утримуєте три секунди, генератор запускається. Якщо вам потрібно його заглушити, то ви можете натиснути також утримати три секунди і генератор зупиниться. Також генератор може зупинитися за допомогою поворота ось цього диску. Далі у нас є індикація низького рівня мастила і є така індикація і піктограмка си о Alarm. Що це означає? Всередині самого генератора знаходиться датчик, який вимірює рівень С О в повітрі. Якщо цей рівень досягає якогось максимуму, який може нашкодити вашому здоров'ю, то датчик це фіксує і автоматично глушить генератор. Знизу знаходяться дві кришки, під однією знаходиться звичайна розетка на двісті двадцять вольт, а під іншою знаходиться роз'єм ікс ті сто п'ятдесят, за допомогою якого ви будете з'єднуватись із вашою батареєю. Посередині знаходиться ось такий гвинтик під заземлення. Що взагалі можна під'єднати до цього генератора і взагалі на що вистачить цієї потужності в один і вісім кіловат, якщо ми говоримо про бензин? Все це указано в інструкції по експлуатації. Ви мене можете запитати, так а який реальний розхід пального у даного генератора? Я бачив відео на ютубі одного американця, де він проводив декілька тестів на газу і на бензині. Заряджав він свою портативну станцію Delta Max від нуля до ста. Але робив він цей заряд двома способами. Перший спосіб він заряджав через порт ікс ті сто п'ятдесят, тобто постійний струм, і другий досвід у нього був через порт двісті двадцять. І що в нього вийшло? Розхід пального на газу через порт постійного струму в нього вийшов вісімсот грам газу, так, пропан-бутану. При зарядці через порт двісті двадцять він витратив дев'ятсот грам газу. Коли ж він заряджав свою станцію Delta Max за допомогою бензина і порту ікс ті сто п'ятдесят, то він витратив один і чотири літра бензину. І тут ви, мабуть, в коментах напишете, так а що це виходить, що бензину він витрачає більше, ніж газу?
Ну, чесно кажучи, я не знаю, тому що я таких тестів не проводив, але тут, мабуть, потрібно брати до уваги те, що газ вимірюється, вимірювався вагою, а бензин об'ємом. І якщо взяти, наприклад, одну літру зрідженого газу, то, мабуть, я не знаю, вона буде легше, ніж літр бензина. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментах. А я проводив інший тест, і ось що в мене вийшло.
І так, сюди я залив двісті грам бензину. От, але, звісно, ви мені не повірите, що там є двісті грам, тому що я вам не показував цього, так? Тому що я спочатку залив, а потім подумав, було б прикольно подивитися, наскільки він пропрацює на цих двохстах грамах бензину. І так, я його, я його зараз запускаю, даю йому навантаження в півтора кіловати, засікаємо час і подивимося, скільки він пропрацює. Так, заводимо. Запустився. Натискаю старт. Так, генератор щойно заглох. Ітого маємо двадцять дві хвилини.
Підключення газового шлангу відбувається дуже просто. Є ось такий конектор швидкоз'ємний. Ви його штовхаєте ось на цей штуцер. Буде такий клік, все, шланг зафіксовано. Для того, щоб його зняти, просто тягнете ось це кілечко на себе і шланг від'єднується. Все дуже просто. Отже, як взагалі відбувається запуск генератора? Генератор можна запустити чотирма способами. Вручну, за допомогою застосунку і також вручну, але за допомогою електростартера. І так, перемикаємо ось цей диск положення ON. У нас відкривається відразу і паливний кран, і вмикається запалення. Зараз бензину в баці нуль, про що свідчить ось ця індикація. Індикація мигає, що повідомляючи вам про те, долийте, будь ласка, бензину. Але якщо ми зараз підключимо цей шланг з газом до нашого генератора і відкриємо вентиль на балоні, то у нас з'явиться дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто зараз генератор буде працювати на газу, коли ми його запустимо. Отже, як відбувається запуск? Це перший самий простий запуск, це, мабуть, через застосунок. Другий простий запуск – це коли ви натискаєте на цю кнопочку і утримуєте її до звукового сигналу.
З першого разу не запустився, зараз має запуститись, спробувати запустити ще раз. Все, генератор у нас запустився. Була світлова індикація про те, що підвищений рівень С О два, але потім зникло. Все, генератор працює. Для того, щоб його заглушити, натискаємо на кнопочку, генератор зупинився. Для того, щоб його запустити в ручному режимі, достатньо просто не потрібно не закривати, не відкривати ніяких повітряних заслонок. Достатньо просто смикнути за ось цей ручний стартер. Давайте спробуємо це зробити. Все, запустився дуже легко, навіть вручну. Тепер зупинити ми його можемо за допомогою застосунку, натиснувши цю кнопку або повернувши цей диск на OFF. Але якщо він у вас працює на газу, то краще спочатку закрутити вентиль, перекрити газовий, і генератор сам заглохне. Зараз я продемонструю вам це. Перекриваємо вентиль. Все, генератор заглох. Можемо відмикати шланг. Заявлена потужність генератора, коли він працює на газу, складає один і шість кіловата в номіналі. Давайте це перевіримо. Вмикати і вимикати екорежим, а також подачу електроенергії на розетку двісті двадцять вольт можна не лише за допомогою застосунку, а й за допомогою цієї клавіші. Один раз натискаємо, ми відключаємо подачу електроенергії на розетку. Довшим натиском ми вимикаємо екорежим. Даємо подачу. Пішла подача електроенергії на розетку, зараз вмикає навантаження. Навантаження буде в півтора кіловати. Пішло навантаження. Піднялися трошки оберти в двигуна. В принципі, працює без проблем. Давайте додамо іще трішки. Спробуємо додати йому близько двохсот ват, як він себе покаже.
Так. один і шість. Ну, витягує. Так, без проблем. На газу витягує один і шість без проблем. На бензині цей показник має бути один і вісім кіловата в номіналі. Але для того, щоб економити пальне, якщо у вас споживання електроенергії буде невеличке, там до одного кіловата, ви завжди можете використовувати екорежим. Він трошки охолонув і перейшов на понижені оберти в екорежим. Зараз буде споживання палива мінімальне. Для того, щоб у вас була змога запустити генератор дистанційно з газу або з бензину, без різниці, генератор має бути постійно вімкнений в положення ON. Через одну хвилину дисплей погасне, от, він перейде в сплячий режим, але при цьому буде працювати і Bluetooth, і Wi-Fi для того, щоб ви дистанційно могли його запустити. Ви мене завжди запитуєте, наскільки шумно працює інверторний генератор. Ну, дивіться, скачав застосунок, не знаю, наскільки йому можна довіряти, ну, от я зараз не буду говорити. Так, бачите, в стані спокою там сімдесят децибел в такому плані, так? Зараз запускаємо генератор на газу. Відходимо спочатку там на... Ні, будемо знімати біля нього безпосередньо, подивимося, який рівень шуму, потім відійдемо там метрів на п'ять і на десять, подивимося, який рівень шуму в екорежимі, а потім подивимося в звичайному нормальному режимі. І так, генератор на газу, відстань буде мінімальна, запускаємо. Так, з першого разу не запустився. Зараз має запуститись ще раз. Спробувати запуститись. Так, запустився. Генератор працює на газу в екорежимі, безпосередньо біля нього. Камера не хоче фокусуватись.
Ну от, безпосередньо біля нього дев'яносто п'ять. В екорежимі, на газу. Давайте відійдемо. Ну, ось тут є вже три метри. Ну, щось близько, близько вісімдесят-вісімдесят п'ять. Ну і тепер давайте метрів десять. сімдесят-вісімдесят децибел. Знову ж таки, ну, застосунок на телефон, наскільки йому можна довіряти, ну, показує ось такі результати. Щоб хоча б було приблизно якесь розуміння. Е, так, давайте зараз включимо максимальний режим. Режим максимальної продуктивності безпосередньо біля нього. Ну, щось близько ста, так? три метри відходимо. дев'яносто. Ну і метрів десять тут є. Гучніше, але не набагато.
Щодо функціоналу даного генератора, чому саме він називається Smart, то дані функції і можливості абсолютно не змінилися, порівнюючи з попередньою моделлю, яка працювала лише на бензині. Ви також його можете підключити до вашого телефону за допомогою застосунку EcoFlow, який працює від Bluetooth і Wi-Fi, і також повністю їм керувати і моніторити стан цього генератора. Під попереднім відео про Smart Energy там задавали декілька слушних запитань. Так, а який сенс взагалі від цього застосунку Wi-Fi, якщо, наприклад, зникла електроенергія, як я буду його вмикати, якщо і модем відключиться, так, і зникне зв'язок? Справа в тому, що цей генератор з самого початку він був заточений на те, щоб працювати з портативними зарядними станціями Delta Max і Delta Pro, щоб їх заряджати. Так? А відповідно до самих станцій ви вже під'єднуєте той самий е, модем, холодильник і все інше, що має працювати. Тому, по ідеї, коли зникне електроенергія, у вас почне електроенергія вироблятися з самої портативної зарядної станції. І Wi-Fi і інтернет нікуди не зникне. Відповідно, ви за допомогою застосунку зможете на відстані керувати даним генератором. До речі, цей генератор, як і попередній, можна запустити чотирма різними способами. Перший спосіб – це за допомогою вашої фізичної сили, коли ви підходите до генератора, смикаєте за цей шнурок і генератор запускається. Другий спосіб – це ви підходите до генератора, натискаєте на ось цю кнопку, утримуєте її на протязі трьох секунд, і генератор починає автоматично запускати за допомогою електростартеру.
Якщо він не запустився з першого разу, то він повторює цю спробу через п'ять, по-моєму, п'ять-сім секунд. Наступний спосіб, третій, це ви зможете запустити даний генератор дистанційно за допомогою застосунку на телефоні, на вашому телефоні. І четвертий спосіб – це коли генератор запускається автоматично при досягненні якоїсь межі розряду акумуляторної батареї Delta Pro або Delta Max. Але четвертий спосіб працює лише тоді, коли ваш генератор під'єднаний фізично з вашою портативною зарядною станцією за допомогою цього кабеля. Тоді за допомогою застосунку EcoFlow ви можете виставити нижній поріг розряду вашої акумуляторної батареї. Наприклад, коли вона розрядиться до двадцяти відсотків, генератор автоматично запуститься і буде їх заряджати до тих пір, поки вона там не досягне ста відсотків або ну, той рівень, який ви виставите на максимум. Коли вона досягається, генератор автоматично глохне. Під попереднім відео про Smart Genergy ви писали, що величезним недоліком цього генератора є маленький бензобак, всього-навсього на чотири літри. І на цьому баці він пропрацює не так вже й довго, там чотири або п'ять годин. Так от, в цьому генераторі ця проблема вирішена, тому що ви можете під'єднувати сюди балон будь-якої ємності. Це може бути балон на п'ять літрів, як був у мене, це може бути на дванадцять, на двадцять чотири або на п'ятдесят літрів. Різниці немає, він буде працювати з будь-яким. Але максимальна протяжність роботи безперервно не має перевищувати вісім-дев'ять годин. До речі, перейти на газ дуже просто, вам не потрібно мати ніяких навиків, ви просто під'єднуєте шланг до генератора і він далі все робить автоматично. Тобто вам не потрібно механічно перемикати якісь краники, вентилі. Генератор розуміє, що ви зараз будете працювати на газу, перекриває сервопривід на бензин і починає працювати на газу. Як тільки ви від'єднуєте шланг від генератора, він починає працювати автоматично на бензині. Все дуже просто. Взагалі, робота даного генератора на газу особисто мені здалася якоюсь навіть кращою, м'якшою. Ну, але знову-таки, це особисто моя думка, ваша думка може не співпадати з моєю. Але мені здалося, що генератору більше подобається працювати на газу. Що потрібно знати перед тим, як почати роботу з даним генератором? Перше, це те, що в двигуні генератора відсутня олива, тому вам її потрібно придбати. Якщо вона у вас є десять ве тридцять або десять ве сорок, то вам її знадобиться чотириста мілілітрів. Друге, це те, що акумуляторна батарея не під'єднана до самого генератора, тому перед роботою її потрібно буде під'єднати. Третє, якщо ви плануєте, щоб генератор працював на газу, а я думаю, що так і буде, інакше для чого ви купуєте двохпаливний генератор, то обов'язково балон у вас має бути європейського стандарту, щоб у вас не виникло ніяких проблем з підключенням редуктора до самого балону. Четверте, якщо генератор у вас буде працювати на бензині, то цей бензин має бути не етилований. До того ж, якщо ви знаєте, що найближчим часом ви генератор поставите на довготривале зберігання, то цей бензин краще взагалі використати під нуль, аби він не нашкодив паливній системі. Отже, якщо підвести підсумки, що змінилося в цьому генераторі від попереднього Smart Genergy. Якщо ми говоримо про функціонал електронний, то він абсолютно той ж самий, не змінився. Якщо ми говоримо про двигун, двигун залишився той самий, дизайн той самий, вихідна потужність при роботі на бензині та ж сама. Додалась лише робота на газу, можливість підключення балону з зрідженим газом. Чи круто це? Та звісно круто. По-перше, що ми будемо економити на пальному, тому що зріджений газ, пропан-бутан, він дешевший, ніж бензин, навіть якщо розхід його буде більший, так? А по-друге, у нас збільшився час безперервної роботи. В попередньому генераторі ми обмежувалися лише чотирма літрами бензину, потім його потрібно буде підливати. А тут у нас ми можемо під'єднати сюди хоч балон і на п'ятдесят літрів. Ну, єдине, що тільки потрібно буде притримуватись режиму роботи і відпочинку. Безперервна робота має не перевищувати більше ніж дев'ять годин. Купувати вам цей генератор чи не купувати, вирішувати особисто вам. І не, я вас до цього не примушую, не потрібно писати, що я вам впарю цей генератор. Хочете – купуйте, хочете – ні. Але хочу вам нагадати, що цей генератор був створений спеціально для системи EcoFlow. Тобто є сенс купувати такий генератор, коли у вас вже є, наприклад, Delta Max або Delta Pro і до них акумуляторні батареї, або ви в майбутньому плануєте придбати портативні зарядні станції торгової марки EcoFlow. Тоді цей генератор – це просто must have, тому що ви зможете його підключити в автоматичному режимі і він буде запускатись лише тоді, коли це потрібно для підзарядки ваших акумуляторних батарей. Якщо ж ви його будете купувати як генератор просто на двісті двадцять вольт і потужністю на один і вісім кіловата, тоді дійсно, можливо, є сенс пошукати якісь більш бюджетні варіанти. Але потрібно не забувати, що даний генератор оснащений системою захисту від отруєння чадними газами, і також тут є чотири різних запуски, включаючи автоматичний. Наразі у мене все. Якщо дане відео вам сподобалося або було хоча б корисним, можете поставити йому ось таку величезну вподобайку. Ну а також підписатися на канал. Але підписуємося на канал тільки якщо вам подобається наш контент і те, що ми взагалі робимо. Я вас ні до чого не примушую. Дякую за перегляд. До зустрічі!